Полуниця Федеріко, пізньостиглий сорт, саджанці замовляли із Італії Фрігу. Що маємо станом на п'яте жовтня? Ось такі полунички та уже досить багато вусиків наросло. Всі кущі, звичайно, не вижили. Є і ті, які не хочуть рости. Ось такий ще є кущик. Цвіте, але трохи попримерзало, та вусиків трохи пустила. Федеріко, ось, дивіться, гарні вже вусики, навіть можна вкорінити. Із п'ятдесяти кущиків всі, звісно, не прижилися. Ось випад, цей маленький, цей теж випад. Ось ці такі собі, ось випад. Не знаю, чи тридцять з п'ятдесяти буде, чи не буде. Це Федеріко. Саджаний Фрігу. Ось малюсінькі. Ось такі. Деякі кущики непогані, розростаються. Ось деякі хочуть цвісти і плодоносити. Вусики теж ось уже непогані. Ось вусики. Тобто вуса дає добре. Хоч не всі саджанці й прижились, та попри все маємо ось такий невеличкий рядочок. Щоб розвести собі, будемо мати Фріго із Італії Федеріко.